Доброго ранку, діти й батьки. Доброго ранку, вітаємось ми. Качка йде, каченят веде, на попасочку, на порясочку, на зелену травичку, на холодну водичку. Сьогодні ми з вами, малята, пограємо з геометричними фігурами. Яка це фігура? Так, це круг. А ця фігура для вас нова. Називається вона овал. Ось ми кладемо овал, зверху кладемо круг. Подивіться, в нас вийшла качка. Якого кольору качка? Правильно, малята, качка біла. А як кличе качка своїх каченят? Вірно, вона каже кря-кря-кря. Давайте складемо для качки каченят. В нас є овали. Якого вони кольору? Правильно, жовтого. А також у нас є ось такі жовті круги. Каченят складаємо так само, як і маму качку. Спочатку кладемо овал, а зверху до нього приєднуємо круг. Ось в нас вийшло каченя. А за ним іде друге каченя. Викладаємо овал, а на нього викладаємо круг. Малята, скажіть, будь ласка, які каченята? Молодці, вони жовті, маленькі. А мама качка яка? Правильно, мама качка велика, біла. Діти, скажіть, будь ласка, що вміють робити каченята?
Так, вони ходять. А що вони роблять у водичці? Вірно, вони плавають, купаються. А ще каченята вміють пірнати. Наші каченята погуляли, поплавали і зголодніли. Давайте їх погодуємо. Будемо з вами каченят разом годувати. Тю-тю-тю, тю-тю-тю, їсти насипати. Насипали ми каченятам їсти. Покажіть, будь ласка, а як каченята їдять? Ось так. Збирають зернятка, які ми їм насипали. Малята, вам сподобалося гратися з каченятами? Мені дуже сподобалося. Спробуйте разом з мамою скласти вдома також каченят та качку. Та надсилайте мені фотографії, що у вас вийшло. Буду чекати на ваші фото. А сьогодні нам вже прийшов час прощатися. До побачення!